Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки сто сорок третього тижня рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. Для тих, хто не знає, п'ятдесят п'ятдесят – це рубрика, в якій я на свій гаманець умовний е, вкладаю п'ятдесят ю ес ді ти кожен тиждень, і я ці п'ятдесят ю ес ді ти або інвестую в якусь крипту, або залишаю частину, частину інвестую, або залишаю всю частину на наступний тиждень. Ну і давайте подивимося, які події були цього тижня. І одразу вибачаюсь за ось це ось коло, <laughs> яке ви бачите, я просто ще не розставив нормально світло. Я не знаю, що, до речі, з оцим ось робити. Але там дещо по світлу я чекаю, дещо ще не замовив. Все буде нормально у мене з сетапом робочого місця, просто треба трохи часу. Так, ну спершу хочу сказати, що судячи з аналітики мого каналу і відосів п'ятдесят по п'ятдесят, то на цій рубриці впадає завжди охоплення, ну, залучення людей. І я так розумію, що саме ось цей розділ, де я кажу про новини тижня, не дуже цікаві людям, тому я дуже швидко пройдусь. І пишіть в коментарях взагалі, яка ваша думка з цього приводу, і, можливо, є сенс зробити окрему рубрику, де я буду розглядати усі новини тижня і більш ширше, ніж просто там за три хвилини. Так, ну перша головна новина, що нарешті ефір оновив свої хаї, свою максимальну ціну за рік, і е, наразі ця ціна складає дві тисячі чотириста. Навіть там на Binance дві тисячі чотириста три, ну на різних біржах по-різному, але приблизно десь так. Після цього ми просто сквізанули вниз, ну не, добре, не прям сквізанули, але ми пішли вниз, це точно. І непогано так. І дуже багато людей в цей момент написало мені, що типу все, бичка закінчилася, треба фіксуватися, чому ти на фонді не фіксуєшся, там і так далі. В принципі, є одне гарне пояснення е, того, що ми впали. Ми дуже довго росли і не було якоїсь нормальної корекції на цей, на це зростання. А не буває такого, що ми просто летимо вгору, вгору, вгору і ніколи не відкатуємось назад. І я подивився в Альфі нуль один ка, і ось я вам зараз отак от скрін покажу е, того, що прямо перед падінням фандінг на біржах був прям, ну, вище, ніж зазвичай. Тобто там нуль тридцять п'ять по бітку відсотків комісії на фьючах. Це, ну, це досить багато, бо зазвичай там нуль один. І нам треба було якось збалансувати ці фандінги. І, в принципі, я не знаю, як на даний момент по фандінгам, але е, зараз я закінчу знімати і заліплю вам скрін з фандінгами на даний момент. І ви побачите, як це буває зазвичай. Ось тут. Тобто це звичайний фандінг. Тобто ми збалансувались на тому моменті, і далі зараз ми можемо впевнено йти вгору. Далі дванадцятого грудня у нас була новина про те, що інфляція у США знизилась, зовсім трохи знизилась, була три і два, стала три і один. Ну, в принципі, у минулому місяці ми досить нормально так впали до трьох і двох. Тому в цьому місяці нуль цілих один відсоток нормально. Ну і вже на наступний день, тринадцятого грудня, виступив Джером Пауелл, голова еф ер ес США, і він сказав, що, ну, в принципі, всі так і очікували, що процентну ставку вони не будуть зменшувати, і вона так і залишилась п'ять і п'ять відсотків. Але є позитив в тому, що Джером Пауелл пізніше виступив і сказав, що протягом двадцять четвертого року вони планують все ж таки знизити ставку на сто сорок базисних пунктів. Цього тижня я прям дуже багато всього робив. Двіж несеться, мені це і подобається, і не подобається, бо дуже мало часу взагалі на все, щоб зробити всі активності. Так от, на цьому тижні, восьмого грудня, я купив вісімдесят дві цілих триста сімдесят одну тисячну Pyth Network. Checking up my English. Так от, за ціною там приблизно сорок вісім з половиною центів на сорок доларів. Так, я прикріплю отут от графік е, Pyth Network, щоб ви побачили, що тоді я якраз і писав, що він повинен вийти з проторгівки. І окрім цього, це дуже молодий токен на Solana, там десь місяць, може два йому всього. І е, якраз в той час вийшло Жито. Ну, це в українському ком'юніті криптонів називають його Жито. Насправді воно Джито або джей ті о. Це був просто звичайний дроп для тих, хто просто стейкав хоча б там дві Solana або десять солан. Я таки не зрозумів, скільки треба було. Е, я так розумію, що були типу Tier один, Tier два і Tier три. Типу там до десяти, там двадцяти солан. Жито насипало тупо за те, що ви стейкаєте сімсот баксів, роздало людям по там десять тисяч доларів. Тож Solana на хайпі, е, токени, які є у Solana, теж вони будуть підтягуватись, тому я вклався в молодий. Це як моя, типу, лудилка на е, грудень. Потім одинадцятого грудня я скористався проливом е, і е, прикупив е, ефір, звісно, бо просто не зрозуміло, що далі насправді, і я купую ефір е, як сильний актив, але який може також показати е, свою силу, якщо буде альтсезон. Тож я за дві двісті сім е, Доларів купив на тридцять п'ять доларів ефіра за ціною вісімдесят чотири центи приблизно. Купив MATIC на п'ятнадцять доларів і Pyth Network ще на п'ятнадцять доларів докупив за сорок один цент. Нагадаю, що перший раз я купив на сорок доларів його майже за сорок дев'ять центів. І забігаючи трохи наперед, Pyth Network не дуже гарно себе показує, але це все одно така лудилка, тому ну, на неї не так багато грошей е- було витрачено. Далі, дванадцятого грудня я вирішив все ж таки перелити частину B N B у T W T, бо е- саме у цей час почався лаунчпул, або ввечері того дня повинен був початися лаунчпул на Binance, і ціна е, Binance токена зросла. І, звісно, це гарна нагода, якщо я його хотів перелити. Тобто T W T, наприклад, не виріс на цьому фоні, хоча він тримається досить сильно. Я продав нуль цілих шістсот тридцять п'ять тисячних B N B за ціною двісті п'ятдесят три долари сорок два центи і отримав сто, ну, приблизно сто шістдесят один долар. І е, дехто питав мене, чому саме T W T, бо для мене B N B, T W T це такі, типу, рівнозначні активи. Раніше були у них ціна одна за одною йшли там і так далі. І, в принципі, у мене десь, я думаю, півроку лежав B N B у парі з T W T у PancakeSwap, і він приносив там щось до десяти відсотків, мені здається. Бо просто не було де стейкати нормальним відсотком B N B. Але потім я зрозумів, що в принципі на B N B можна заробляти, якщо просто брати участь у лаунчпадах і лаунчпулах. Але все ж таки може бути наратив оцих децентралізованих рішень і некастодіальних гаманців, тому я вирішив на цей наратив потрохи накопичувати T W T. Але я купив не на всі сто шістдесят доларів T W T, на сто десять доларів я купив T W T за ціною один долар дев'ятнадцять центів і купив сорок три цілих сто три тисячних арбітрума за ціною один долар шістнадцять центів на п'ятдесят доларів. Чому купив Arbitrum? Бо підгледів у цьому ультра, що лістинг у Арбітрума, Оптимізма та Ethereum Classic на Coinbase Futures. І він казав, що, що через це Arbitrum може повторити паттерни Avax і Solana. Ну і в принципі я до цього Arbitrum підбирав під те, що в них буде стейкінг. Стейкінгу поки нема, не зрозуміло, коли буде, але все одно це дуже добрий актив під наратив Layer два blockchain, тим більше, що він лідер у своїй ніші. Якщо казати так про Arbitrum та Optimism, да, які конкурентами, то Arbitrum, звісно, по T V L вище, він вважається лідером, мені здається, по маркеткапі він теж лідер, але Оптимізм останнім часом саме його як розробку, да, використовують багато інших е, компаній, там взяти навіть Base, він зроблений на основі оптимізму. І зараз прям не згадаю, але дуже багато всього робиться саме на blockchain оптимізму, точніше, не на blockchain оптимізму, а використовуючи код blockchain оптимізму. Так, ну і вже глибоко вночі чотирнадцятого грудня я вирішив е, зафіксувати частину профіту, е, які дали активи, там, які більше там ста відсотків дали, е, окрім Аваксу, він теж дав більше ста відсотків, але поки що я його тримаю, бо я і так його колись е, частину його зафіксував. Думаю, добре, я е, хотів його ходити до дві тисячі двадцять п'ятого, хай, хай буде. Так от я продав е, половину, п'ятдесят відсотків е, нейтрона, який у мене був, це п'ятдесят один нейтрон за ціною е, ну, дев'яносто центів приблизно. Е, я отримав за це сорок шість доларів двадцять п'ять центів. Е, з самого початку я вкладав в нього просто тридцять п'ять доларів, і він виріс е, на сто шістдесят п'ять відсотків. Потім я продав нуль цілих сім десятих сола, це приблизно двадцять п'ять відсотків моїх солан. І я що зрозумів, що у мене в тій програмі, да, де воно мені показує, скільки всього монет і, і який відсоток плюса-мінуса у кожного, я зрозумів, що Solana він неправильно рахував. Він чомусь думав, що я е, вклав, ну просто на момент, коли я записував це в програму, Solana коштувала інакше, і програма вирішила, що я інвестував сорок вісім доларів в Solana, але насправді я тільки сорок доларів вклав у Solana, тому це не там триста відсотків, як писала ця програма, а насправді я зробив на Solana триста дев'яносто відсотків. І я думаю, що далі вона ще буде зростати. Також я продав двадцять відсотків Injective, це нуль сім Injective. Я його теж хочу тримати, тому не так багато продав. Це сто вісімнадцять, і, хотів сказати, сто вісімнадцять іксів він мені дав. сто вісімнадцять відсотків він мені дав. Ось, тобто з трьох активів я зафіксував частину і е, ці гроші витратив на е, купівлю ефіру на п'ятдесят доларів. Я вже не буду казати там ціни і все інше, ви самі все бачите. Е, купив на п'ятдесят доларів ефіра по дві двісті п'ятдесят два, купив MATIC на тридцять доларів по нуль вісімдесят вісім, купив на двадцять п'ять доларів Додже і купив Арбітрума по долару сімнадцять центів на двадцять доларів. Чому купив ефір? Тому що сильний актив, якщо вже фіксуватись, то в чомусь такому. MATIC, тому що він не зріс з минулого тижня. Ну і Доджі теж, він під наратив того, що Доджі нарешті полетить в космос в буквальному сенсі. Ну і зовсім трошки докупив ще Арбітрума. Ну, до речі, Нейтрон після того, як я зафіксувався, він взагалі пішов на долар, потім відкатився, і оці п'ятдесят відсотків, які у нас залишились, вони в нас як лудилка. Тобто Ми подивимось, ми нічого вже не втрачаємо на цьому активі, просто дивимось, може ще буде якийсь е, дуже сильний перформ від цього активу. Е, з трейдами на цьому тижні нарешті все. Е, дуже багато всього було. Переходимо до результатів портфелю, того, чого ви так чекаєте. І так, за сто сорок три тижні ми вклали е, сім тисяч сто п'ятдесят доларів. Зараз у нас на балансі вісім тисяч сто тридцять три долари. І це в нас, ну, до речі, не так багато, тринадцять і сім відсотків плюс, але це просто е, зараз ринок відкатився. І не треба забувати, що почав цю рубрику я в дві тисячі двадцять першому році, коли біток був вище п'ятдесяти тисяч, і що, <laughs> якщо б не мої помилки з Ніром, наприклад, тут би був набагато більший відсоток. Щодо моїх думок по ринку, все йде по плану, прям по таймінгу якомусь. В принципі, було зрозуміло, що не весь грудень ми будемо зростати, бо якщо б ми зростали весь грудень, ми би зустріли е, прийняття і ті еф за шістдесят тисяч. Ну, я не знаю, мені цей сценарій не дуже подобався. Тому було логічним, що ми зараз будемо так потрохи коливатись туди-сюди, і потім вже ближче до початку січня, я думаю, десь ближче до там, п'ятого січня, десь так, ми почнемо вже нормально так перформити. Тому зараз найголовніше дочекатися прийняття і ті еф і потрохи-потрохи накопичувати крипту. Ну а на цьому тижні все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мою інсту. Посилання будуть в описі під цим відео. Зараз в телеграмі я роблю рубрику «Робимо сьогодні». В інстаграмі я оперативно просто розказую щось про крипту і не тільки. Також обов'язково постав вподобайку цьому відосу. Напиши в коментарях, як я казав, чи потрібен у цьому відосі розділ з новинами тижня. З вами був Іскандер Cryptoiska. Па-па.